Всім привіт з зимово-осінньої Праги. Вітаю з днем народження Час Індиго. 18 років – це вже дуже такий дорослий вік. І я рада, що змогла бути багато років частиною цієї команди. Дуже вдячна за все. Бажаю ще більше щасливих дітей, ще більше класних майстрів і всього найкращого. З днем народження! Гарного святкування!
Привет, любимые люди! И привет, любимый лагерь! Я поздравляю Время Индиго с днем рождения. Это такой важный проект. И я хочу пожелать этому проекту находить ресурсы, находить нужных людей. И пусть притягиваются самые лучшие люди этой планеты и поддерживают этот прекрасный проект. Я считаю, что Время Индиго действительно меняет мир к лучшему. И обнимаю вас всех, мои любимые люди, и очень надеюсь, что мы с вами когда-нибудь еще встретимся. С днем рождения, Время Индиго!
So, feliz cumpleaños!
Любі, я вітаю мій улюблений табір з днем народження. Я хочу, щоб ще більше дітей ви зробили щасливими. І я дуже рада, що одного дня табір з'явився в моєму житті. Я тут зустріла багато прекрасних людей. Я по вам сумую і люблю вас.
Час Індиго, з днем народження! Бажаємо вам
багато дітей, посмішок,
крутих змін! Ми вас любимо!
Вітаємо!
І вітаємо!
До зустрічі!
Buen días із сонячної Іспанії. Моя люба сім'я Індиго. Я вітаю вас з повноліттям. Це такий чудовий вік. Тому хочу побажати проекту ще більше розквіту, багато любові, щасливих людей в цьому проекті, нових ідей і всього найкращого. Я вас люблю.
Привіт-привіт, Час Індиго! Ми з моєю Фа дуже багато років з вами не бачилися і дуже сумуємо. Але сьогодні, ваш день народження, хочемо побажати вам щасливих майстрів, щасливих дітей, неймовірних місць та вражень. Будьте щасливі! Ваша Афіна.
Вітаю Час Індиго з днем народження! Місце, що надихає, що створює нові сенси і також дарує багато друзів. Дякую за всі пригоди, які сталися у нас разом.
Любий Час Індиго, тобі вже 18, ти вже повнолітній. Поздравляю тебе і дякую за те, що пам'ятаєш, що кожен з нас особливий і унікальний, і що в кожному із нас є світло, яким хочеться поділитися. Люблю тебе!